Вітаю, друзі та гості каналу Йога з Натік. Сьогодні у нас ранковий комплекс, але також його можна виконувати протягом дня. І почнемо ми стоячи на краю килимка, копчик направили вниз, животик підтягнули, розплав, розправили плечі, маківкою тягнемось до стелі, можемо прикрити в очі, робимо вдих через ніс, наповнюємось енергією дня і з видихом відпускаємо залишки сну, втому. З наступним вдихом витягуємось вгору, руки разом, видих, нахил вниз. Коліна призігнуті, голова розслаблена. Вдих, плавно піднімаємось вгору, витягуємо руки вгору. Видих, руки до грудей. Вдих, витягуємось вгору. Видих, нахил вниз. На вдиху акуратно з круглою спинкою піднімаємось вгору. Руки витягуємо вверх. Видих, руки до грудей. Повторимо вдих, витягнулись, подивилися вгору. Видих, нахил вниз. Вдих, підйом наполовину. Руки або торкаються килимка, або вище колін. Спина рівна. Маківка тягнеться вперед. Видих, нахил вниз. Дихаємо тут, по черзі згинаємо, розгинаємо коліна, відстежуємо відчуття у тілі. Нахил вниз, коліна злегка призігнуті, підйом наполовину і права нога назад, коліно опускаємо на килимок, вдих, витягуємо руки до стелі, Видих, руки на килимок, передню ногу відводимо назад, планка з колін. Підборіддя, грудна клітка до килимка. І плавно опускаємось повністю на килимок, нижня кобра, плечі відводимо від вух, відштовхнулися і переходимо в позу собака мордою донизу. Можемо тут порухатись, як просить цього ваше тіло, по черзі згинати, розгинати коліна або затриматися. Дивіться по собі. Підходимо вперед до рук, підйом наполовину, нахил вниз, а вдих, плавно піднімаємось вгору, руки догори, видих, руки до грудей. А вдих, витягуємось вгору, видих, нахил вниз. Вдих, підйом наполовину, видих, нахил вниз. Вдих, ліва нога назад, коліно на килимок, видих. З наступним вдихом витягуємось до стелі. Видих, руки на килимок, відводимо передню ногу назад, планка з колін, підборіддя, грудна клітка до килимка. Плавно опускаємось повністю на килимок, нижня кобра. І з наступним видихом відштовхуємось, переходимо в позу собака мордою донизу. Дивимось вперед між руками і підходимо вперед до рук. Підйом на половину, нахил вниз. І вдих, плавно піднімаємось вгору, витягуємося вгору, видих, руки до грудей. Опустили руки. А вдих, витягуємось вгору, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину.
Видих, нахил вниз. Вдих, права нога назад. Витягуємось вгору. Тіло міцне, животик підтягнутий. Руки на килимок. Відводимо передню ногу назад, планка, нижня планка або чатуранга. Собака мордою догори і собака мордою вниз. Дивимось на початок килимка між рук і стрибаємо вперед до рук. Підйом на половину, видих, нахил вниз. А вдих, піднімаємось вгору, видих, руки до грудей. Вдих, витягуємось вгору, видих, нахил вниз. Як ви помітили, сьогодні в нас багато нахилів вниз. Вдих, підйом на половину, видих, нахил вниз. І вдих, ліва нога назад, витягуємося тулубом вгору. А з видихом руки на килимок, відводимо передню ногу назад, планка, нижня планка, собака мордою догори і з видихом собака мордою вниз. Стрибаємо вперед до рук, підйом на половину, видих, складка, вдих, акуратно піднімаємось, витягуємось вгору і з видихом руки вниз. Сподіваюсь, ваше тіло трошки розігрілось. І давайте продовжимо. Вдих, витягнулися вгору, легкий прогин назад, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину, видих, нахил вниз. Згинаємо ліву ногу, ліва рука на килимку, праву витягуємо вгору або відводимо назад за спину. Дихаємо.
З видихом нахилились вниз. Вдих, підйом на половину. Видих, нахил вниз. Згинаємо праву ногу, права рука на килимку, ліва рука витягнута до стелі. Або відводимо назад за спину. Акуратно повертаємось, нахил вниз. Вдих, підйом на половину. Видих. З наступним вдихом праву ногу назад і переходимо в позу воїна два. Вирівнюємо передню ногу, потягнулися в ліву сторону за лівою рукою і переходимо в позу трикутника. Згинаємо ліве коліно, руки на килимок, відводимо передню ногу назад, планка, нижня планка, вдих, собака мордою догори, з видихом собака мордою вниз. Стрибаємо вперед до рук, підйом на половину, видих, нахил вниз, вдих, піднімаємось вгору, витягнули руки вгору, видих, руки до грудей і вниз. Вдих, витягуємось, видих, нахил. Вдих, підйом на половину, видих. І відводимо ліву ногу назад, переходимо в позу воїна два. Відстроїли асану. До речі, це силова асана, вона зміцнює ноги, сідниці, м'язи кору, руки. Тому вона рахується статично силова вправа, не нехтуємо нею. Вирівнюємо передню ногу, потягнулись за правою рукою і перейшли в позу трикутника.
Акуратно згинаємо передню ногу, руки на килимок, відводимо ногу назад, планка, чатуранга, собака мордою догори і собака мордою донизу. Дивимося вперед, стрибаємо вперед до рук, підйом на половину, ноги поставимо широко, ширше тазу і присідаємо в маласану. Ліктями штовхаємо наші коліна по сторонах, копчик направлений вниз, маківка тягнеться вгору, плечі відвели від вух, відчули, відстежили розтягнення у тілі. І акуратно повністю сідаємо на килимок, поперекидаємо ноги зі сторони в сторону. Долоні взаді за спиною, п'ятки підтягнули ближче до сідниць, робимо вдих і з видихом піднімаємо таз вгору. Опустили. Повторимо вдих, з видихом піднімаємо таз. Опустили. Вдих і з видихом піднімаємось. Рівномірно розділяємо вагу тіла між ногами і руками. Тримаємо. Три, два, один. Опустили. Вирівнюємо ноги. Коліна злегка призігнуті, витягуємось вгору, з видихом нахиляємось вниз. Наш живіт в контакті з ногами. Дихаємо, відновлюємо дихання, якщо воно збилось. Розслаблене тіло, розслаблені плечі, голова. Не намагайтесь максимально зігнутися, просто дихаємо, просто дозволяємо відпустити всю напругу.
Акуратно піднімемось, сядемо зручно. Зробимо декілька вдихів-видихів, налаштуємося на новий продуктивний день. Очі можуть бути прикриті. Зробимо глибокий вдих. Відчуємо, як наше тіло наповнюється вдячністю за практику, а з видихом відпускає все зайве. Відчуйте спокій та гармонію всередині. Нехай це відчуття збережеться протягом дня. Подякуйте собі за цей час. Я дякую вам, що займалися зі мною. Можете відкрити очі. Ми зустрінемося у наступних відео. Я попрошу вас написати в коментарях, в який час доби ви любите займатися найбільше.